Ви чекали привітань, а вас не привітали. Давайте дивитись, чому він чи вона таки не проявились до вас у новорічну ніч. По-перше, скажу, що розклад, нагадаю, вірніше, не особистий, а загальний, тому якщо не ваше, не притягуйте. По-друге, скажу, що опирайтесь, будь ласка, спирайтесь на сигніфікацію. Якщо вам відгукується, дивіться далі. Якщо ні, не дивіться, не притягуйте не своє. І по-третє, ремарочка від себе, я ненавиджу такі розклади, <clears throat> але я не можу перебріхувати те, що мені показують. Тому хто любить тільки цукрових тарологів, це, на жаль, чи на щастя, не до мене. Я кажу те, що є, те, що показують карти. Вірити цьому чи ні, це, звичайно, вибір за вами і, звичайно, чи залишатись на таких розкладах теж. Тепер до справи. Почну з вашої сигніфікації, щоб ви не витрачали свій час, якщо це не ваше. Вас показують як людину буквально вбиту. Ну, щодо цієї людини. Можливо, в усіх інших там сферах, в усіх інших справах вам і ок. <clears throat> Але щодо цієї людини, щодо цієї ситуації, вас буквально розриває. Ви і конфліктуєте подумки. Якщо є можливість фізично, то й фізично з цією людиною. Якщо не фізично, то ментально ви вже з ним там і пересварились, і крапку поставили, і, коротше, вас ця ситуація добиває. Тобто спокою немає сказати, що ви спокійні з цього приводу, що вас там, ну, не привітали і не привітали. Звичайно, що ми дивимося більше на особисті стосунки. Тобто це якийсь там чи колишній, чи хтось там, той, хто вам ще був дорогий, і ви хотіли від цієї людини <clears throat> якогось знаку для себе. Скоріш за все, ви цього не тільки не отримали, а ще й через те, що ви довго цього очікували, для вас це стало травмою. Тобто ви, скоріш за все, сприймали, ну, це свято, можливо, там в когось ще там день народження якесь, не тільки ж Новий рік будемо сюди враховувати Різдво, те саме і так далі, для кого що важливо. Тобто для вас це був як тригер, і для вас це був як шанс відновити те, що, наприклад, там втрачено було. Можливо, для когось навіть поставлена крапка була якось напередодні, тому що десятка мечів, розумієте, ви в десятці мечів, тобто ви тут заколоті цими мечами, ви агресивно налаштовані, ви не сприйняли ще цю ситуацію. Тобто, розумієте, коли людина ще знаходиться в лицарі мечів, вона не заспокоїлась, тобто це ще рана, яка не зажила. Якщо вам підходить, дивіться далі. Якщо ні, не дивіться. Будь ласка, не притягуйте не своє. Я вас буквально закликаю. Для когось ця ситуація по підколодній карті помірність вже триває якийсь час. Тобто крапка поставлена не нещодавно, а вже давно, але ви не можете викинути цю людину з голови, і ви весь час з нею ментально розмовляєте, якщо не фізично.
З серії «Я не договорила» <laughs> чи не договорив. Значить, дивіться, з приводу того, як показують на зараз людину, в яких вона зараз енергіях, знову ж таки, не тільки просто по життю, а більше щодо вас. Людина розуміє, що в порівнянні з вами вона якийсь такий, знаєте, трошки недороблений учень. Тобто вона, ну, можливо, там менше вас в якомусь в плані статусів якихось, можливо, так себе почуває. Тобто ви, наприклад, бачите, що в фізичній реальності все не так погано, але людина ця сприймає себе як меншою в порівнянні з вами. І зараз у неї такі трансформаційні процеси відбуваються в людини, що вона як наче переходить на інший рівень життя, але вона настільки не вміє цього робити і настільки не хоче, і їй це так важко. Вона відчуває себе якоюсь маленькою, якоюсь не готовою до цього, а їй треба перейти на інший рівень. Тобто для когось подорослішати, для когось зрозуміти, як будувати стосунки. Тут може бути що завгодно. Тут просто для тих, хто розуміється на картах, Паж Пентаклів, Мір і Луна. Про що це? Про те, що треба переходити на інший рівень, закінчити попередній, перейти на інший. Але тут, коли це робиш, як наче перевертається світ. Людина застрягла якби коріннями у якійсь попередній ситуації, і вона не може це відпустити. Ще й, як то кажуть, усугубляється, по-перше, два старших аркани з трьох. Тобто для людини ця ситуація, цей період часу дуже важливий. І так як ми дивимося в розрізі, що стосовно вас, то ви запустили ці процеси в людині. Людина розуміє, що наче вас треба відпустити, але вона коріннями приросла. Вона розуміє, що не може. Вона може також на вас сердитись і агресувати так само, як і ви, тому що ви її не відпускаєте. Тобто у вас така зав'язка одне з одним. Як знаєте, буває, фізично люди розійшлись, а, як я вже і сказала, ментально ще продовжують спілкуватися, щось одне одному пояснювати. Іноді це затягується на роки, особливо коли, знаєте, як крапка наче поставлена, але або з одного боку. Тобто хтось один вирішив і пішов. Це не було спільними зусиллями, так би мовити, не було нормальної такої вирішальної розмови, все було якось на нервах, якось незрозуміло. Тобто одна із сторін залишилася приниженою і якоюсь, ну, в такій поганій, знаєте, такій падлючій позиції, коли ти себе відчуваєш, як наче тобі в душу плюнули. Ну і, скоріш за все, ви опинились в цій ситуації. Чого я так кажу? Тому що Я запитую, чому не привітала людина? Тому що повернулась до колишньої чи колишнього. Можливо, не фізично, але тут є і про фізичний потяг. У всякому разі, енергія спрямована туди. Лицар жезлів – це той, хто прийшов, побачив, переміг. <clears throat> І він дуже часто повертається в минуле. Для когось це не про іншу, для когось це до мами повернувся. Наприклад, обирав між вами та мамою, обирав між вами та іншою жінкою, обирав між вами і роботою. Але тут щось є на відстані, хтось є на відстані, хто його тягне. Тобто, з одного боку, він до вас прив'язаний, чи вона коріннями приріс, чи приросла. З іншого боку, тобто людину розриває. Чому ще ця карта місяця? Тому що мутка, непонятка, незрозуміло, що далі. Тому що коріннями з однією людиною, думками, енергією. Ну, це, знаєте, це коли ось, наприклад, люди навіть в одному домі знаходяться, а думками кожен там в своєму світі. Тут може бути і така ситуація. Може, це ви там загадали чоловіка, який вас не привітав, а він там в сусідній кімнаті знаходиться, і він там думає про якусь іншу. Тут може бути і так, тобто, що немає, наприклад, фізичної зради, але є зрада ментальна, є зрада енергетична, тобто там в думках він чи вона вже там прокрутили всі сцени, як би він чи вона там з нею жили, чи, ну, тут до когось дійсно, бо імператриця це може бути і мама, якщо це людина, яка здатна там повертатись до мами, із стосунків виходити, йти до мами, дуже прив'язана до мами, може бути і так, в когось там одинично і так програється. Але в більшості це все-таки інша жінка, бо тут і тут жінка, і тут дві жінки, і ось ця двійка пентаклів, коли людина зважує, хто їй важливіший на цих вагах. І, звичайно, що це принижує обидві сторони. Тобто і ту іншу, і вас. Я вважаю, що це, ну, дуже такі дебільні ситуації, вибачте, мій французький, ну, але мою французьку, вірніше. Я спитала, що ця ситуація для вас, як вона буде для вас. Ну і як вона буде для вас? От була у вас якась стабільність, була у вас якась, ну, або мрія, там, наприклад, просто ця карта, це взагалі-то про весілля, про спільний дім, про коли все класно, чудово, гармонійно в парі. І на цю карту лягає ось ця карта, це дев'ятка мечів, це карта депресій, поганих снів, поганих передчуттів, кошмарів і все таке. Ну, тобто, Було все класно і стало все дуже погано. Або це просто страхи. Це може бути навіть не настільки все погано в фізичній реальності, але ви здатні себе накрутити. Після цієї історії ви можете досить довгий час нічого не хотіти, бути в стані «мене знову не зрозуміли, я вже нічого не хочу, і ця моя любов, вона тільки мене ж і вбиває». Тобто, ну, це королева кубків, розумієте, це дуже тендітна особистість. Ну, навіть якщо хлопці дивляться, то це просто про тонку душевну організацію. І оце буде відчуття, що я більше нічого не хочу, залиште мене в спокої, я хочу трошечки побути сам чи сама. Ну, я якби не даю поради, тут якби кожен сам, можливо, там комусь до психолога треба, самі не справляєтесь. Це все нормально, в цьому немає нічого поганого. Просто що я спитала, чим це для вас на даний час чревато, так би мовити. Мені показали ці карти, тобто, ну, звичайно, в принципі, от ви розумієте, яка колода. Зараз я вам покажу товщиною. І в ній дуже багато хороших карт. І з цієї колоди я витягла все, в принципі, воно зв'язується в один пазлик. Тобто, хотіла б сказати щось добре, але ні. Поставила на паузу додати вам щось. Хотіла сказати, що людина зараз щодо вас знаходиться у стані боротьби. Розумієте, випало дві п'ятірки, п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів. Це і п'ятірка, боротьба із вами, і боротьба із самим собою. Тобто людина ще не має чіткого вирішення щодо вас, в неї немає чіткого плану дій щодо вас. Як вас сприймає людина, як колишнього партнера чи партнерку, з яким було б, ну, якщо домовитись, то було б все класно, бо була б гармонія, була б, тобто вас теж не хочеться відпускати. Якщо ви думаєте, що людина вас просто відпустила, то ні. Тут, знаєте, такий жадіна говядина чи така, яка хоче всидіти на двох стільцях і розуміє, що це важко, але на зараз, ну, зараз в людини така енергія, що, ну, чесно кажучи, якби це був особистий розклад, я б подивилась, чи є на людині магічний вплив. Чому я так кажу? Тому що людину плющить в таких ситуаціях, ну, по-іншому просто не назвеш. Я б запитую, що, які відчуття, він чи вона мені кажуть, що важко, бо мене порвало в якусь легкість, розумієте, це от як із серії «Пойти во всі тяжкі». Тобто з вами класно, з вами можна, як то кажуть, кайфажоріть, з вами всі радощі життя, і структура, і родина, все б могло бути чудово, але от мене поперло чогось, вибачте, або до колишньої, або до мами і до друзів. Розумієте, тут Немає в людини зараз мети будувати щось серйозне, я вам так скажу. Найдивніше в цій ситуації для мене це те, що насправді, от я запитую, які щирі наміри в цієї людини до вас. В когось навіть, ну там, якщо дівчата дивляться, щоб зробити вам пропозицію, на секундочку, то ви розумієте, як людину плющить. Бажання інтиму, бажання з вами теж в усі тяжкі податися. Але тут я ж кажу, що людина як наче її бензопилою на дві частини розрубало. Я ж кажу, чого мене таке завжди підбиває дивитись магічний вплив, тому що якась біполярочка, ну або в людини дійсно щось з психікою там сталося після якихось процесів, або ну, щось не те енергетично. Але людина вважає, що робити вам пропозицію там, чи бути з вами всерйозці, це для нього дуже тяжко. Це, як то кажуть, перемога дорогою ціною, це як піти в останній бій. І по справедливості людина розуміє, що це треба зробити. Ну, якби вже труба кличе в прямому сенсі цього слова по цій карті. І що це класний шанс. Але насправді, ну, я запитую, що зупиняє людину це робити, мені людина показує шістку жезлів, це про те, що я не впевнений чи не впевнена, що я переможу. Тобто людина ж з вами умовно сама в собі воює і щось там сперечається сама з собою. І відчуває, нагадаю вам себе пажиком поруч. Тобто меншою, меншовартісною, так би мовити. Тобто приходити треба переможцем, таким, знаєте, на коні, навіть якщо це хлопці дівчину загадали, це там, наприклад, ну, найкращою дівчиною, там якоюсь бомбічною такою, знаєте. А, наприклад, дівчинка там з якимись комплексами вважає, що вона недостойна, наприклад. Тому я піду до тих, хто, ну, в кого нижча планка. Це, ну, от, якщо подитожить, це людина вас на деякий час, тобто це не назавжди. Це в людини такий зараз період. Людина на зараз вас міняє на щось меншовартісне для того, щоб зрозуміти, що це меншовартісне, <laughs> воно дорівнює нулю. Тобто порівняти вас з кимось, щоб зрозуміти, що там воно все не заходить. Тобто, щоб оцінити вашу цінність насправді. Я запитала після цього періоду, коли він там нагуляється, чи порівняє, чи що вони там, чи він, чи вона людина. Що далі буде з людиною? В людини буде період, коли вона буде сама в собі, Досить довгий час вона буде духовно зростати, вона трошки подумає і потім зрозуміє, що треба з цим закінчувати. І дуже великий шанс по колесу фортуни, кому це, звичайно, актуально, людина має намір, ну, не має намір, це так доля складеться, що, бачите, тут навіть ця карта така специфічна, тут ось прядеться доля. І тому я так і кажу, що доля вирішує, що є шанс на повернення. Ну, вже чи приймати після цього всього, що людина десь там походила, фігньою постраждала, вибачте на слові, чи приймати вам після цього людину, це, якби, звичайно, тільки вам вирішувати. І я вас не налаштовую чекати, тому що тут чекати, скоріш за все, буде собі дорожче. Ну, але ви дорослі люди, ви вирішуєте самі. Я просто вам кажу, що не дивуйтесь, якщо ця людина ото погуляє, посидить потім сама, потім подумає над своєю поведінкою і вирішить, що вона чи він зробили тупість, і вирішить до вас повернутися, щоб ви не дивувались, що може бути такий розвиток подій.